SC Business School London відкрита 2,5 роки тому українцями у Лондоні. Ось залучені українські експерти та британські експерти. Це таке поєднання, дуже чудове поєднання. Школа знаходиться в одному із найкращих бізнес-парків у світі. Це називається Chiswick Business Park. Тут знаходиться топ-200 у центральних офісів світових компаній, таких як Warner Brothers, Paramount Pictures, British Airlines, Discovery Channel, Danone, Kiwi Corporation. І зараз тут знаходиться бізнес-школа, повноцінна приватна бізнес-школа з українським корінням. Чим ми пишаємося? Яка ціль цієї школи? Ціль цієї школи, по-перше, показати експертність українських експертів, українських лекторів на міжнародному рівні, показати взаємодію українських і британських експертів, як вони можуть взаємодіяти в навчальному процесі для того, щоб видавати максимально ефективний освітній продукт. Навчання доступно на трьох мовах, і саме ключове, що навчання тепер доступно у Лондоні в Chiswick Business Park українською мовою. Тобто, якщо людина просто хоче розслабитися або отримати, або не знає мови, таке ж теж буває, і хоче отримати міжнародні знання найвищої кваліфікації, вона це зараз зможе вже зробити в онлайн і офлайн режимі українською мовою, українською, англійською та іншими мовами. Далі, щодо соціальної місії. У школі є соціальна місія, тобто бо ми підтримуємо військових ветеранів, тобто у нас 9 наявних курсів, які доступні: фінанси, маркетинг, систематизація, злиття та поглинання, MBA. І якщо військовий ветеран, який хоче рухатися в бізнесі, він має право отримати грант і отримати це навчання, за яке буде сплачено за нього. Також 5% від прибутку цієї школи йде на проєкт підтримку дітей на Східній Україні у освітніх програм. І саме Андрій пов'язаних з фінансами, розвиток фінансової грамотності, все, що пов'язано з фінансами, інвестиціями і також просто доступності до освіти. Це проєкт надання ноутбуків для дітей, де вже більше 2000 дітей отримали ноутбуки на навчання.
І також соціальна місія, частина, це ще раз, в нас шикарні, класні експерти українські, які мають право бути визнаними у всьому світі в своїх нішах. Ми допомагаємо також це робити. Бо школа має SPD акредитацію. Що це таке? Це підвищення кваліфікації. Тобто це для людей, які вже мають освіту або бакалавра, або магістра, і вони хочуть підвищити або змінити свою спеціалізацію. Наша школа це дозволяє зробити все, що пов'язано з бізнесом або біля бізнесу, або підвищення ефективності проєктного менеджера або топ-менеджера. Ця акредитація, вона визнана в Сполучених Штатах Америки, в Великобританії, в країнах Європи та інших країнах. Цього достатньо для того, щоб професійно функціонувати, показувати себе у всьому світі або проходити перекваліфікацію. Як я і сказав, доступні дуже багато курсів, всі курси практичні, дуже короткі, дуже інтенсивні, для того, тому що зараз у сучасному світі просто немає у людини дуже багато часу і ресурсів, в тому числі, для довгих таких академічних навчань. Тому ми зробили висновок, і всі програми побудовані таким чином, що людина може адмініструвати бізнес, займатися своєю сім'єю і отримувати якісне навчання. Або онлайн, що важливо з будь-якої точки світу, або офлайн у Лондоні. Приїжджаючи у Лондон і тут, ну, інколи, або знаходячись у Лондоні до 6 місяців. Також школа має право надавати візову підтримку. Тобто ми видаємо візи до 6 місяців для того, щоб у людей була така можливість приїжджати та отримувати освіту в нашій бізнес-школі. Да, дуже багато клієнтів, дуже багато випускників. Школа вже випустила більше 200 людей. Усі відгуки ви можете подивитися на сайті. Це відеовідгуки власників компаній, власників бізнесів, будь-якими мовами. Тому, кому цікаво, будь ласка, заходьте, переглядайте. Ще раз, знаходимося у Лондоні. Ось наші шикарні професійні і практичні лектори. Про кожного з них ви можете подивитися на їх LinkedIn профайли, вони відкриті. Це ж на сайті ви можете зайти і передивитися історію, професійну історію цих людей, відгуки про цих людей, для того, щоб ви розуміли, з ким ви будете взаємодіяти в рамках цього навчання. Як я ще раз повторюсь, ми працюємо як українські експерти разом з британськими експертами та професорами, і скоро також планується залучення з Сполучених Штатів Америки пару людей, щоб була така енергія.
Синергія. Видається сертифікати міжнародного зразка, тобто кожний сертифікат є двох типів. Перше, це для тих, хто прослухує курс, вони прослухають і отримують ці знання. Інший вид, основний сертифікат, це проходження і завершення навчання. Це дві ключові різниці. Тобто є курси, які можна прослухати і отримати, щоб було розуміння, що ці знання є у людини, і є курси практичні, де виконуються практичні роботи, виконуються проекти і презентації. Тоді людина отримає про закінчення і проходження курсу. Ще раз, відеовідгуки на будь-яких мовах доступних ви можете подивитися на сайті. Також ми ведемо блог. На блозі ми розказуємо і про наших спікерів, і про наші досягнення, і про нашу команду, і так далі. І останнє, що дуже важливо, я хотів би підтвердити, дякую, Андрій, за твій patience, і так далі, про франчайзинг. У нас доступний франчайзинг, ми хочемо це розвивати, це, щоб все стало міжнародною компанією, ми вже в процесі. Перші представництва ми хочемо відкрити в Нью-Йорку і в Дубай, над цим зараз працюємо. А далі для всіх зацікавлених людей, які мають доступ, ну, або можливість розвиватися в освіті, в бізнес-освіті, вони зможуть це відкривати у себе в містах. І зараз ми переходимо до нашого спікера і координатора курсу Андрія, який зараз розкаже про себе, про свій бекграунд, про свою життєву позицію, а також про той курс, який ми запускаємо восени, і він є унікальним. Андрій є визнаним експертом в своїй ніші, і він розкаже і поділиться, що саме буде відбуватися на курсі, що саме є унікальним, що саме є загальним, ось, і як буде проходити формат навчання і всі інші питання. Тобі слово. Дякую, що сьогодні доєднався. І так, це ведеться зараз.
Демонстрацію виключив.
<laughs> Ні, це ж це ж про вже твій курс. Це вже лендінг твого курсу.
Я все розкажу, все нормально. Колеги, всім привіт. Ти так прекрасно спочатку пожартував, що типа дякую тобі за терпіння. <laughs> Я б сказав, що будь-хто, хто займається фінансами, по-перше, повинен бути терплячим. Бо фінанси – це така тема, де без терпіння, без залучення, без такого, знаєш, розуміння принципів, без заглиблення, от не просто в слова, а в сутність, ну, мало хто досягає якихось результатів. Тобто будь-який професійний фінансовий директор – це, по-перше, терпляча людина, <laughs> бо вона може годинами сидіти, мовчати і дивитись в таблички.
Ось, дякую тобі за таке добре представлення. Ну що, мене звати Андрій Сисоєв, я все життя рахую чужі гроші. От мені вже там 40 років і трошечки декілька місяців. Я от 20 років з 40 працюю, ну, фінансистом. Що можу сказати про себе? Якщо дуже коротка версія, то входжу в ТОП-10 фінансових директорів України. Я є членом правління клубу фінансових директорів України. Що ще? Працюю над докторською дисертацією в Ліоні у Франції. Що ще такого розказати? Одружений, маю двох доньок. Одружений ті самі 20 років, що фінансами займаюсь. Сиділи в полоні в Гостомелі, пікли, москалі в нас все взорвали. Ось. Зараз живемо в Португалії. Сонце, хоч якийсь антидепресант. Про себе все, чи ж ти щось хочеш уточнити? Я намагався поєднати і професійне, і особисте.
Ні, все дуже чудово, ти великий молодець. Та я просто хочу сказати, що, ну, детальну інформацію також як про тебе люди можуть подивитися і на LinkedIn профайли, і також на лендінгу на бізнес-школі. Тут теж дуже розписано про то, хто ти, як ти, чим ти займався і твій бекграунд. І ще раз дякую тобі за твою історію і то, що ти постійно займаєшся саморозвитком, і саме головне, що ти ділишся цими знаннями через призму освіти і тренінгів і так далі. Скажи, будь ласка, хто цільова аудиторія ось даного курсу, щоб ті люди, які нас слухали, зразу могли себе ідентифікувати, це про них чи це не про них?
Угу. Ну, цільова аудиторія, я б сказав дуже конкретно, це ті, хто керує бізнесом, тобто або власники, або топ-менеджери. Тобто це можуть бути генеральні директора, там, фінансові директора, можливо, навіть керівники з напрямків. Але це буде важче. Тобто власник, генеральний директор, фінансовий директор – це точно ті, кому це буде цікаво, це буде спонукати до розвитку. Тобто цільова аудиторія така. Стосовно там розміру бізнесу, я б тут був би дуже обережний, Сереж, в якихось обмеженнях, бо будь-який бізнес робить все, щоб зростати. А без фінансової грамотності, без розуміння, ну тут не те, що там фінансова грамотність, іноді люди там вкладають в це дуже велику кількість дефініцій. Але для мене це от розуміння, як працює фінансова функція в компанії. Тобто, якщо бізнес маленький, всі ці функції, вони в бізнесі є. Ну, їх 5. От просто 5 функцій, які ми будемо вивчати. По-перше, це організація грошових потоків, тобто cash flow management.
Друге, ми будемо вивчати, як побудувати облік та звітність. Бо вам там будь-кому, там топ-менеджменту, власникам. Один мій товариш пожартував: фінансисти – це дуже хитрі люди. Вони зробили так, що мова бізнесу стала мовою фінансів. І от якщо ви не розумієте мови обліку та звітності, ви не зможете розвивати свій бізнес. Третя функція – це будь-який блок моделювання, фінансового моделювання, тобто forecasting, це прогнози, бюджети, тобто як залучити команду, яка є в бізнесі, в те, щоб ставити цілі, відображати їх в фінансових показниках і до них рухатись. Тобто, нагадую, перші три – це управління грошима, казначейська функція, treasury, cash flow management, це все друге – це облік та звітність, це завжди про минуле. Forecasting – це бюджетування, прогнози. Я спеціально, колеги, використовую такий широкий дефініційний ряд, щоб ви могли, от в кожного з нас є там свої дефініції якихось термінів, і коли ми їх об'єднуємо в цілісну структуру, то керувати бізнесом стає краще. Тобто перші три проговорили. Ще частина побудови корпоративних фінансів, це є там юридичні структури, як структуруватись, в яких країнах, де доходи, де витрати, де дивіденди власникам отримувати, де спланувати податки, тобто юридичне структурування, і блок по IT-екосистемам. Ось це є частиною такої нашої програми по побудові корпоративних фінансів. Ось десь так.
Дякую. Скажи, будь ласка, скільки буде, ну, протяжність, скільки це буде курс тривати?
Ну, це залежить від того, як ми структуруємо це по бізнес-школі. Зазвичай це десь 15 годин. А тут же в залежності від вже конкретної програми курсу, як ми це зробимо, там розтягнемо це на 2 місяці, чи зробимо там інтенсивом. Тобто, я думаю, ми це будемо, як би сказати, узгоджувати так, щоб це було і бізнес-школі комфортно, і студентам, і мені, і так, от, щоб воно було ефективніше. Але в реальності ідеально, щоб це було десь там 15 годин, щоб всі не тільки могли послухати, а ще й прийняти участь. Бо скажу ключову таку річ, що дорослі люди не навчаються лише через слухання, вони навчаються через рефлексію. Тобто, коли якийсь є бекграунд, долучається нова інформація, і вони повинні об'єднатись. Тільки тоді доросла людина спроможня засвоїти і впровадити ті нові ідеї, які вона чує. І тут важливо, от, знаєш, там не просто накидати там ROI, NPV, маржа, завчити формули, націнка, там, не знаю, EVA.
Угу. Угу.
Тобто воно так не працює. Нам потрібно зрозуміти принцип, подумати, що в бізнеса вже є, зрозуміти деталі, як їх об'єднати. І тільки потім, тобто для цього потрібен час, і це не робиться отак от. Раз, два, типа, почув нове, впровадив. Якщо, ну, це знаєш, коли я працював фінансовим директором в штаті, це було в мене до 2018 року. Зараз же я більше працюю як член правління, член наглядових рад. Основна біль була: власник поїхав кудись на умний семінар, приїжджає до нас там в компанію і накидує нам купу ідей, що впроваджувати. От тут дуже важливо, щоб такого не було. Щоб ми зрозуміли, що ми робимо, навіщо ми робимо, і те, що буде в бізнесі ефективно, те тільки впроваджувати. І от для цього потрібен цей курс. Бо в мене ще одна біль, знаєш, Сереж, вибач, остання фраза, вона виглядає наступним чином, що майже в кожної людини, яка є в топ-менеджменті чи власниках, є вища освіта, де був курс фінансів.
Да. Угу.
Але коли ти починаєш з людьми спілкуватись, ти розумієш, що вони плутають, що таке націнка, що таке рентабельність, що таке
Маржа.
що таке прибутковість, тобто як ми рахуємо в грошах, по нарахуванню. І ось ця базова фінансова безграмотність, вона не дозволяє бізнесу зрости і працювати більш ефективно і, виходячи з цього, більш прибутково.
Угу. Дякую тобі. Я хочу нагадати, що онлайн-курс, він точно буде стартувати з вересня-жовтня. Ось, а за офлайнову частину цього ж курсу у Лондоні слідкуйте за нашими соцмережами та сайтами, щоб бачити анонс, коли це буде доступно також і офлайн в аудиторію. Бо, як сказав Андрій, офлайн освіта, вона сама цінна, сама якісна і так далі. Онлайн зараз на високому рівні проходить, і саме ключове, що це доступно, да, тому що треба рухатися, ну і, на жаль, зараз мобільність багатьох людей, вона обмежена. Ось тому онлайн доступний буде для усіх. Але слідкуйте за датами анонсів. Так, з приводу ціни на курсу і формат. Є самонавчання, онлайн навчання зі спікерами та офлайн у Лондоні. Зрозуміло, що ціни різні. Ключова, що це міні-група. Міні-група – це від 6 до максимум 15 людей може знаходитися у групі, що дає індивідуальний підхід, чітко розібрати кейси кожного, відповісти кожному на запитання, щоб це реально було продуктивно.
Дуже конкурентна ціна. Я хочу для прикладу сказати, що я за свій MBA в рік платив 20 тисяч фунтів. Да? Тут ви отримаєте знання чисто кваліфіковані фінанси плюс модерацію за досить доступні і бюджетні кошти. І в чому заключається? Самий ефективний і доступний – це онлайн формат зі спікером. Також на сайті ви можете побачити формат, що доступно допомога бізнес-асистента на курсі, унікальні знання, інструменти і так далі. Це коштує 2,5 тисячі доларів. Офлайн у Лондоні з візовою підтримкою, зустріччю, навчанням в аудиторії в одному з найкращих бізнес-парків в світі коштує 5 тисяч доларів. І самонавчання, що таке самонавчання? Якщо ви не можете бути присутніми на онлайн навчанні з будь-якої причини, ведеться запис цих занять, ви також займаєтесь якби з групою, але у вас нема взаємодії з групою, взаємодії зі спікером. Але така опція вам теж доступна, ви можете переглядати це у форматі відео, яке вам доступно на протязі обмеженого часу. Десь йде курс, вам доступні ці знання, відео, і далі десь місяць-два вони також будуть доступні для того, щоб ви могли щось передивитися, щось виконати, якесь домашнє завдання і так далі, і так далі. Щодо соціальної відповідальності, цей курс також, як я і сказав, це він теж рахується для військових ветеранів, для громадських діячів, які рухають громаду, і це можна пруф цього доказати. Ми хочемо розвивати цих людей і давати їм ці знання, щоб вони могли рухати. Ми надаємо гранти цим людям. І також 5% від прибутку всієї школи і цього курсу також йде на підтримку і розвиток освіти в Україні, наразі на Східній Україні, бо регіон дуже, дуже потерпає від військових дій. Видається сертифікація також, для багатьох це важливо, тому що якщо Андрій сказав, що це може бути і топ-менеджери, і керівники, і фінансові директори, для них, для їх профайлу, для розуміння їх кваліфікації, люба кваліфікація, вона додатково, вона важлива. Якщо ми кажемо про підприємців, я думаю, Андрію, підприємцям сертифікати і випускні, вони не так важливі, як знання і розуміння, що вони можуть ефективніше рухати свій бізнес. Правильно?
Ну, да.
Але це не завадить будь-якій, не зашкодить будь-якій людині.
Будуть проходити вебінари. Окремо ми анонсуємо вебінар з паном Андрієм, де він також може відповісти вам на запитання і так далі. І відгуки, як я і сказав, ви можете передивитися на нашому сайті для того, щоб у вас було предметне розуміння, фідбек від різних людей. Андрій, на завершення, скажи, будь ласка, про курс, ну, не про курс, да.
Щось скажи на завершення, да? А що тут сказати на завершення? Всім грошей. Вміти заробляти, вміти розвиватись. І от всім щиро бажаю, ну це, знаєте, таке професійне побажання, але насправді всім миру, всім спокою, всім, не знаю, Божої якоїсь охорони, бо ми живемо в такі непрості часи, там, і більшість наших друзів, знайомих в Україні зараз переживають, я б сказав, дуже великі ризики. Так що всім нам всього найкращого. Ось. А навчання це, по-перше, це завжди такий крок до того, щоб не застряти в минулому. Тобто це завжди оцей саморозвиток, процес, чому в мене там вже 4 дипломи, я ще далі продовжую навчатись, бо тільки я зупиняюсь, я починаю деградувати. Бо весь інший світ завжди вчиться, завжди розвивається. І ось ця навичка, знаєте, завжди ще Стівен Кові в книжці «Сім навичок високоефективних людей» він написав, сьома навичка – це заточити свою пилу. Тобто завжди навчайтесь. От для мене це такий, ну, певний, не знаю, не те, щоб страх, а така думка, що я завжди повинен вчитись чомусь новому, завжди розвиватись. І це і психіки якось легше, і це розвиває всіх людей, які знаходяться поруч зі мною. Як тобі завершення? Нормально сказав?
Круто. І ми запрошуємо всіх на професійний, класний, кваліфікований курс, який буде стартувати восени і далі з періодичністю після завершення груп. Будь ласка, звертайтесь до нас, пишіть, проясняйте, напишіть додаткові запитання, ми з радістю на все будемо відповідати. До зустрічі!
Всім па-па.